Усім доброго дня! Скоріш за все, якщо ви дивитесь це відео, то ви в пошуках надійного автомобіля, височенького, з просторним салоном, в гарному стані. Не фарбований по кузову жодний елемент. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року виробництва, на титанах, на мішелінах, гума майже нова. Без лістви, корозії немає в жодному місці. Низи. Дніща також без корозії. Повторюсь, автомобіль дві тисячі дев'ятого року, свіжо пригнаний з Німеччини. Буквально позавчора приїхав, вже він на українському обліку. Експертизу по МРЕО пройшов, повні перевірки всі пройшов, по ВІН-кодах, по номеру двигуна все е, чітко, ніяких зауважень у МРЕО не було. Автомобіль поставили на український облік. В такому стані по кузову. Дуже гарний вигляд. Сколів, подряпин, рижиків такого і близько немає. Хто шукає для себе височенький такий варіант, автоматично замикається, якщо за дві хвилини не відкрились двері після того, як ви нажали кнопочку на пульті. Е, до речі, два ключа, повна сервісна історія. Зараз це вам все покажу. Салон у нас шкіра. Ось в такому стані. Салон від єдиного власника. Е, користувався адвокат в Німеччині. Ось навіть, якщо комусь треба з ним зв'язатись, ось його номер телефончика. В такому стані салон. Гума Мішеліни. Ну, стан десь відсотків вісімдесят залишку. Е, значить так, є в нас фаркоп, задні парктроніки. Далі зразу вам показую усю документальну історію, сервісну книжку, другий ключик. Так, я вам скоренько. Ви ставте на паузу і дивіться, звіряйте. П'ятий місяць двадцять четвертого року. Пробіг сто сімдесят п'ять чотириста вісімдесят. Це е, проходився тюф, це німецький техогляд. Е, наступний мав би бути е, в травні двадцять шостого року. Тобто раз на два роки у Німеччині даний автомобіль проходив повністю перевірку. Ось далі вам показую, ставте на паузи і звіряйте.
Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Переглянути його можна в будь-який день, будь-який час за попередньою домовленістю. Ми, компанія «Auto_europa», займаємось пригоном автомобілів виключно з Німеччини та Голландії. Даний автомобіль, повторюю, з Німеччини. Займаємось вже багато років. Хлам не купуємо. Хто за нами слідкує, той знає. Для порівняння можете переглянути наші інші машинки, відео. Обов'язково підписуйтесь на канал. YouTube, TikTok, Instagram. Туди ми закидаємо наші машинки всі. Ну, деякі, звісно, бувають і продаємо так, ще до того часу, як опублікуємо в інтернет. Тому саме краще, побачили машинку, є номер телефона, наберіть кожного дня з восьмої ранку і до десятої вечора, будній день, вихідний, субота, неділя, будь-який день. Телефонуйте, приїздіть на огляд. Якщо хочете автомобіль перевірити на С Т О, це тільки вітається. Так, продемонструю, як запускається двигун. Все працює, куліса, все перемикається чітко. Звуків посторонніх нема, чеків ніяких немає. Повторюю, екологія вся на місці, каталізатори, все, все є. Тобто, якщо будете планувати там поїздку за кордон, за це можете не переживати. Тому що по новим, по новим законам за кордон вже можуть бути великі штрафи, якщо екологія вирізана. З цим варіантом можете не переживати. Тут все на місці. Диму немає ні з вихлопної.
Ось зверніть увагу. Вихлопна сухесенька. А що це значить? Це значить, що пробіг оригінальний сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Зверніть увагу, мотор прогрітий, витягую щупа. Диму немає. Заливна горловина. Вона, вона відкручена, дивіться. Диму немає. Тому хто шукає гарного Туксона в гарному стані, не фарбованого, без корозії, хто хоче купити машину і заливати бензин і кататись, це саме ось такий варіант. Заміна масла через п'ять тисяч кілометрів. Тому, звичайно, ціна на такий автомобіль дешевою бути не може. Ціну ми додамо знизу в описі. Номер телефона також знизу в описі. Телефонуйте, пишіть, приїздіть на огляд. Усім гарного дня, вечора і на зв'язку. З вами компанія Auto_europa. Підписуйтесь обов'язково на канал.